Вітаю! Мене звати Сергій Півко, і сьогодні ми будемо з вами знайомитися з Airbike. Це тренажер, який ми часто використовуємо на наших змаганнях для ветеранів. Тренажер, який використовує повітряний супротив, але перед тим, як почати на ньому працювати, нам потрібно налаштувати його під себе. Перше, з чого ми починаємо, це висота сидіння. У нас є рычаг, який нам потрібно трохи відкрутити, потягнути на себе і налаштувати висоту сідла на рівні нашого тазу. Після чого закрутити. Також інше друге налаштування. Ми повинні рухати сідло вперед або назад. Так само розкручуємо важіль, тягнемо його на себе і рухаємо сідло вперед або назад, як нам зручно. Після чого фіксуємо його і далі сідаємо на тренажер. На тренажері ми можемо працювати як руками і ногами, що допомагає нам включати в роботу майже все тіло. Також, якщо у вас є ураження нижніх кінцівок, ми можемо працювати, і ми так використовуємо його на наших змаганнях тільки руками. Єдине, якщо ви використовуєте тренажер і крутите його тільки руками, вам потрібно трохи нижче опускати сидіння, щоб вам було зручно тягнути на себе рукоять. Плюси цього тренажера. Перше, його можуть використовувати абсолютно всі, підлаштувавши його під себе, як вам зручно. Друге, тут немає ударного навантаження на ваші суглоби. Це означає, що він зберігає ваші суглоби. На цьому тренажері ви можете тренувати потужність, кардіосистему та метаболічну систему. Таким чином, будь-яка категорія населення може його використовувати і тренуватися, готуватися до змагань. Дуже простий у використанні, і один з найголовніших плюсів його те, що його важко зламати. На змаганнях у нас дистанція 30 калорій. Це означає, що нам потрібно або проїхати 30 калорій якомога швидше, або прокрутити велосипед одну хвилину і виявити, яку кількість калорій ми викрутили. На екрані ви можете бачити калорії і час, по якому ми будемо орієнтуватися. Ми використовуємо тільки калорії і ліміт часу 1 хвилина.
Якщо ви перший раз використовуєте цей тренажер, потрібно бути досить обережним, бо це його з одного боку є і плюсом, і мінусом. Він дуже важко відчувається в функціональному плані, тому що тут є тільки повітряний супротив і працює він так. Чим швидше ви крутите, тим більша потужність. Саме тому, якщо ви перший раз починаєте тренуватись, починайте спокійно. Якщо ви приїхали на змагання і так вийшло, що ви не пробували на ньому працювати до цього, спробуйте проїхати перші змагання у своє задоволення, просто подолавши дистанцію або в одну хвилину, або проїхати 30 калорій. Він насправді не дуже порівнюється з велосипедом, бо саме через повітряний супротив ви не можете не крутити педалі. Тобто, якщо крутяться педалі, крутиться пропелер. Якщо педалі або рукояті не рухаються, нічого не відбувається на цьому тренажері. Тому вам постійно потрібно на ньому працювати. І це так само є як і плюсом його, так і, ну, можна сказати, мінусом через те, що вам постійно потрібно працювати, не відпочиваючи на ньому.